Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 травня 2025 року. Цілу ніч дощ. Холодно. Ой, ну подивимося, який буде день, якими буде подіями чи емоціями наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. О, старший аркан. Страшний суд, судження на дні колоди, шістка посохів. Судження – це звістка. Ангел трубить в трубу, сповіщає щось. Для кожного це щось своє. Ви щось, може, почули, можливо, це комусь прийшло сповіщення на гаджети, смс-ка, емейл. А для когось це, знаєте, як розуміння ситуації, як самооцінка, коли ми переоцінюємо, оцінюємо, от начебто пробудилися від сну, від спячки, і нам на щось відкрилися очі. На людину, на ситуацію, на себе, на що завгодно. Підставляйте кожен під себе. Для когось це таке, як оновлення, переродження, кармічна карта. А карма – це завжди результат наших попередніх дій, коли ми отримуємо те, на що ми заслужили. Коли я розумію, що міняються пріоритети, міняються цілі. Те, що я робила, робив, до чого йшла, мені вже, ну, це вже мене не цікавить. В когось навпаки. Хтось розуміє, ну, для когось це здоров'я стосується. Тобто це ось таке хтось ціль собі поставив, ну, зрозумів, куди рухатися. На дні колоди шістка посохів. Це така, знаєте, і хороша звістка. Можливо, саме ось тут оцей результат, що ви отримали, привів до ось такого переосмислення, що я ж можу, я можу досягати результату, я можу перемагати, я можу, бо тут перемога, тут успіх, визнання, тріумф, нагорода, похвала, гордість чи хороші новини.
Це можуть бути як досягнення там грандіозні, а можуть бути просто от ваше особисте досягнення, якесь невеличке, ви перебороли щось, залежність, ви позбулися шкідливих звичок, ви змогли сказати ні, ви змогли відстояти своє щось важливе, думку, територію. І от саме оце спонукало до такого пробудження, розуміння, що я можу дотримати слова навіть. Знаєте, можливо, це для когось отака невеличкий такий успіх. Я можу заявити про себе, я можу бути успішним, мене є за що хвалити. Може, це спорт для когось, так? Бо вогонь – це дія, тобто це результат, який ви отримали. І от саме цей стан, цей результат привів до такого стану розуміння, пробудження, переосмислення. Тому що, ну, результат наших дій попередніх, кармічна карта, як я вже сказала. Бачите, люди тут встали з могил і розуміють, ну, то це таке, можливо, переосмислення всього свого життя. Хто я, як я живу, як я жила, жив, які в мене цілі. Ну, такі якісь такі <laughs> відчуття таке, знаєте, ну, глобального чогось, розуміння. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам буде допомагати? О, п'ятірка кубків. Стан такий ось. П'ятірки – це криза. Завжди кризові карти. Можливо, саме в такому стані, от депресії, можливо, ви щось втратили, незадоволення з чимось, розчарування. І от саме в стані от такого розчарування, втрати, горя, ну, от незадоволення, щось не виправдало ваших сподівань. Ви саме в такому стані зрозуміли, що, ну що, сидіти і плакати, сидіти чекати от погоди з моря, тратити своє життя. Ну, тобто, оце і є ваше переосмислення і розуміння, що треба брати і робити щось, рухатись. Я можу, я знаю, як це робити, я фахівець, чи я, ну, хто я є. Оце і є то це пробудження і розуміння, що я не буду сидіти, я не буду себе жаліти, я не буду чекати. Я сам чи сама буду творити свою долю.
Що буде заважати? Мрії. Сімка кубків. Заважати будуть емоції, пов'язані ось з тим розумінням, з цим пробудженням, що ой, все, я і то, і то, і так, і сяк. Особливо в нас на дні колоди було визнання, перемога, тріумф, так, результат. І оце вже от набрали розгін, що я хочу все і одразу, я можу, ну, реально оцінюйте свої можливості, реально оцінюйте свої статки, себе, свої сили, своє здоров'я, свої ресурси, що завгодно, тому що заважати буде саме ось таке витання в хмарах. Коли ми не можемо реально оцінити бажання, результат, свої можливості. Тому що хочу, хочу, хочу і все. Або, можливо, буде декілька варіантів можливостей у вас. Так, тому що у нас, знову ж таки, було тут визнання, тріумф, і вам пропонують щось, декілька варіантів. І ви не можете обрати. І отакож це таке витання в хмарах, неможливість зосередитися на чомусь. І все це буде ще й емоційно ось так важко перетравити, тому що тут і захоплення, і хочу, і задоволення собою, своїм результатом, і вже, можливо, десь там корона трошки росте. І от емоції будуть зашкалювати. Все це буде заважати. Так, заховали. Маємо сьогодні судження, така дуже серйозна енергія, переосмислення, пробудження, такого отверезення реальності. Ой, у нас тривога була вночі, голова болить, я не спала, якась така, от мені дійсно треба пробудження. Друзі, я нам бажаю мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю нам всім такої тверезості, оцінювати реально свої сили, свої можливості, щоб ніщо не затьмарювало наш розум.
Я бажаю сьогодні легкого дня, щоб ось все, що буде відбуватися тут по цьому старшому аркану, було на користь, з легкістю, в радість. Я бажаю вам підтримки, любові. Все починайте з енергії радості і любові. Все, що ви робите, вкладайте любов, радість. І це завжди буде результат, який вас буде тішити, радувати, задовільняти. Люблю вас, обіймаю. Міцно. Я з вами, я поруч, я ваша підтримка, ви моя, я ваша. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю зворотнього зв'язку. Пишіть, розповідайте про себе, про свій настрій. Дякую вам за те, що ви мені пишете, ділитесь своїми емоціями, побажаннями. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі, па-па!